Доброго-доброго всім ранку. Сьогодні в мене 1 липня, у вас вже наближається 2, але ми починаємо прогноз на липень місяць на 4 основні сфери життя. Тіло, діяльність, стосунки і духовність. Це 4 основи, на чому базується наше життя. І якщо приділити увагу цим сферам і знати, що буде, то жити стає легше. Зрозуміло, коли є ясність в тому, що відбувається, то приймати рішення завжди легше. Тому починаємо. Тіло. В сфері тіла прийшов диявол. Це всі спокуси, які можуть бути, з усіма ви стикнетесь. Це залежності, від яких важко позбутися. Це спокуса і сексуальна так само. Але будь-який аркан, він має дві сторони. Наш світ дуальний, тому будь-який аркан має дві сторони. Все погане, що несе диявол, це про якісь погані, ну, типу погані, загальноприйняті речі. Про розпусту, про пияцтво, про що щось таке дуже незрозуміле, ну, таке, те, що засуджує суспільство. Але з іншого боку, диявол – це просто механізм реалізації наших бажань. І все матеріальне, що є у світі, зроблено дияволом. Це треба зрозуміти одного разу і більше не клясти цей механізм, тому що він дуже уважний до того, що ми хочемо, до того, що ми заявляємо у Всесвіт, і до того, як виконати ваші бажання. Тому думайте перед тим, як подумати. Взагалі, в сфері тіла аркан диявол – це не дуже добре, це може бути щось в плані руйнування, да, небезпеки вашому фізичному тілу. Тому приділяйте більше уваги власній безпеці, приділяйте більше уваги вашим, ну, тобто, якщо маєте зібрати тривожну валізу, то малися зібрати тривожну валізу, то давно вже пора зробити. Іде мені слово руйнування, і мені вкрай не подобається те, що я відчуваю. Тому будьте обережні зі своїми тілами і приділіть достатньо уваги профілактиці ваших хронічних захворювань, покращенню вашого фізичного стану, безпеці власній, подбайте про це. Тому в сфері тіла будьте обережні, дуже обережні і уважні до себе. В сфері діяльності. В сфері діяльності прийшла імператриця. Це говорить про те, що патріархат, як керівна рушійна сила будь-якої діяльності, він закінчується. І рушійною силою здійснення будь-яких стосунків в сфері діяльності і розширення власних горизонтів можливо тільки якщо ви наповнені позитивною енергією, якщо ви розумієте, чого ви хочете і знаєте, як туди прийти. Якщо ви усвідомлюєте, наскільки важлива в житті релаксація і вмієте розслаблятися. Якщо ви отримуєте задоволення від цього життя і не працюєте на супротиві. Якщо ви категорично не робите того, що ви не хочете. Якщо ви відчуваєте натхнення у власній діяльності, то справи підуть як по маслу. Якщо цього не стається, то це говорить лише про те, що важливо змінювати чоловічі енергії на жіночі. В кожного з нас є внутрішній чоловік і внутрішня жінка. І це все дуже гармонійно треба навчитися поєднувати в собі як в особистості. І тоді діяльність буде легкою. В сфері стосунків. В сфері стосунків прийшла смерть. Смерть – це непоганий аркан, як його вважають. Смерть – це мій, певно, найулюбленіший аркан. Я їх всі люблю, але смерть особливо, тому що смерть – це завжди переродження. Це перехід з одного стану в інший стан. І це прекрасно. Тому старе піде. Старе піде, і на його місце прийдуть нові класні зв'язки. Якщо ви тримаєте старі зв'язки, то ви обмежуєте свої можливості. Якщо ви тримаєтесь за якусь зручність в цьому світі, в сфері стосунків, то це апріорі програшний варіант. Якщо ви не відпускаєте людей, не дозволяєте їм бути такими, як вони є, то це програшний варіант. Сміливо прощайтеся з тим, що в себе вже віджило, і будьте в стосунках щирими. Якщо вам з людиною не окей, то хай йде собі з Богом. Якщо вам не окей в стосунках навіть із своєю мамою, то ви можете зробити крок в бік і побудувати власне життя. Не треба їхати на старих парадигмах, вони не працюють і не будуть вже працювати. Я про це говорю дуже багато вже часу.
Але все одно люди заліпають на старих програмах, на старих стосунках і бояться відкривати нові горизонти і будувати стосунки нові. Тому будьте уважними до того, що віджило, і приймайте в світ нове, що дає вам нові можливості, що дає вам нові ресурси, що дає вам нові пригоди, і те, що дає вам натхнення рухатися по життю далі. Диявол, смерть – дуже прикольне поєднання на місяць. І в сфері духовності, що буде в сфері духовності? В сфері духовності випало колесо фортуни, і воно каже про те, що як було, вже не буде. Що колесо обертається, і ми пішли на новий цикл, що багато речей лишиться в минулому. Це нові можливості для того, щоб розкрити своє духовне зростання. Це нові можливості для того, щоб побачити себе збоку. Це нові можливості для того, щоб знайти нові опори в житті. Бо ті парадигми, на які нас вчили спиратися з самого дитинства, вони вже не працюють. Ті установки, будь як всі, знайди нормальну роботу, не висовуйся, це вже не працює. Кожному з вас доведеться знайти власну індивідуальність і відкопати власні бажання для того, щоб зробити своє життя таким, яке буде вас влаштовувати, вас особисто. Годі страждати, лишайте страждання позаду і відкривайте нові можливості. Я точно знаю та і перевірила це на собі, що в житті можливо все, навіть те, що ми вважали неможливим. Тому сміливо позбувайтеся старого, віднаходьте нові основи в житті, а найголовніша основа в вашому житті – це ви самі. Тому що ви є частинка Бога на землі проявлена. І якщо ви в це повірите, то перед вами відкриються нескінченні можливості. Отже, будуйте своє життя в злагоді із вашими внутрішніми цінностями, і тоді воно буде яскравим і казковим. Я оце думаю про поєднання диявола і смерті в одному розкладі на місяць. Коли я робила прогноз на лютий 2023 року, там випав диявол. І це не дуже гарна карта, як на прогноз. Тому я попереджаю, закликаю бути обережними до себе, бути уважними до своїх потреб. І якщо ваша інтуїція каже вам робити якісь кроки, то послухайте її.
Не слухайте нікого і живіть своє життя. Бо люди навколо, вони говорять з вами через призму власних цінностей, а вони з вашими можуть не співпадати. Тому відшукуйте свої і створюйте своє життя таким, яким ви хочете його бачити. А я всім бажаю за традицією миру в душі, в серці, в голові, над головою, любові, радості і щастя. Ваша веселка.